Чому люди нещасні? В цьому відео я розкрию одну з найважливіших причин. А ви не забудьте про лайк і підписку. Ми живемо в світі, у світі споживацької ментальності. Зароби більше, купи більше товару. Ми самі знищуємо свою планету. Ми забруднюємо повітря, вирубуємо ліси, засмічуємо ріки, озера, моря, океани і все це в гонитві за новинками. Наш світогляд сформований так, що якщо ти не маєш нової моделі телефону чи машини, ти лузер. З чого ж почалася ця дорога споживацької залежності? Коли людство стало на цей шлях мук і страждань? Всі ви знаєте генія Генрі Форда, який перший запустив конвеєр по виготовленню автомобілів. Згодом його ідею скопіювали сотні енергійних підприємців по всьому світу. І тоді всі намагалися робити якісні деталі, якісні автомобілі, щоб вони були на роки. Але бізнес залежав від попиту. А на той час люди думали, навіщо мені купувати новий автомобіль, якщо і цей добре працює? Таке відношення до товару поставило під загрозу виживання бізнесу, в який було інвестовано мільярди доларів. І зупиняти виробництво та звільняти тисячі людей ніхто не хотів. На допомогу прийшли геніальні маркетологи та рекламщики. Вони запропонували просте, але ефективне рішення – сформувати у власників старих автомобілів відчуття неповноцінності і тим самим заставити їх купувати нові автомобілі. Саме в цей період людство стало на шлях страждань та знищення екосистеми Землі. Виробники все більше вкладали гроші у рекламу, і вона ставала більш вишуканішою і ефективнішою. Вони зрозуміли, що потрібно частіше міняти модельний ряд і почали обновлювати його щороку. А за допомогою реклами все більше принижувати власників старих автомобілів, робити в очах суспільства їх лузерами та невдахами і заставляти викидати на звалище автомобілі, які ще були в досить хорошому і робочому стані, і купувати нові. Так почалася нова трагедія. Виробники не старалися вже випускати якісні автомобілі, а більше уваги звертали на маркетингові фішки, такі як зовнішній вигляд різних деталей. Щоб винайти новий надійний економічний автомобіль, потрібно затратити роки і мільярди доларів. А щоб змінити зовнішній вигляд, достатньо внести зміни в форму деталей та кузова. Ідею вселити власникам старих авто відчуття неповноцінності швидко підхопили виробники одягу, меблів, косметики, загалом всього, що можна продати. Людей вже не цікавила реальна користь. Всі почали грати в гру «Хто крутіший». Можна зробити висновок, що до початку цієї епідемії виробники намагалися робити якісний товар, який можна було використовувати поколіннями. Але після початку виробники вже менше стали уваги звертати на якість, адже це шкодило їхнім доходам. Людина, яка довго користується Хорошим якісним товаром не швидко прийде по новий. В цей трагічний час життя мільярдів людей перетворилося на щурині біги, а наша цивілізація перетворилась на таку, яка виробляє гори сміття, яке забруднює повітря і воду. Ідея «купи більше товару» є одна з причин ментальних страждань мільярдів людей, яка робить їх нещасними. Зупинити це самознищення дуже просто. Потрібно лише змінити руйнівну ідею «накопич більше, купи більше товару» на творчу і корисну. Розвивай кожен день свою особистість, інтелект та мудрість та отримай від розвитку гігантську кількість щастя, радості та енергії. Щоденний розвиток особистості, інтелекту та позитивної ментальності наповнює наше життя змістом, енергією та щастям.